Вітаю, мене звуть Ternox, я інді-розробник, і сьогодні я хочу розповісти таку історію, яка сталася зі мною нещодавно, а саме те, як за допомогою моєї гри деякі скамери крали у людей гроші. Звучить дивно, але тут не було моєї вини ніякої, і зараз потроху буду розповідати, як саме це сталося. Якщо ви не розробник, можливо, вам це не настільки цікаво, я вам просто одразу скажу основну пораду цього відео – це не поповнюйте свої рахунки Steam на якихось сумнівних сайтах, якихось лівих, де там кажуть вам, що більш вигідно це можна зробити. Відповідно, не намагайтеся стрибати по якихось більш дешевих регіонах Steam, завдяки чому може доводитися поповнювати рахунок. І тоді все буде нормально, і ніхто у вас гроші не вкраде з допомогою моєї гри. Власне, давайте перейду до історії. Гра Legend of Himari, і скамити за допомогою неї можуть через айтеми, через предмети. Як ви знаєте, у Steam є така штука, як Community Market, ринок спільноти, так називаємий, де люди можуть продавати якісь предмети з ігор, які їм будуть випадати. Зараз це найпопулярніші це усілякі напівскам ігри, типу Bongo Cat, Banana, які просто побудовані на тому, що у вас фармляться предмети, і ви ці предмети можете комусь продавати. Чому їх купують, це вже інше питання. Заради чого, навіщо комусь мати ці предмети всередині гри. Але після сьогоднішньої історії я, можливо, вам відкрию ще один спосіб, для чого це все може існувати. І от, власне, серед усіх цих ігор з предметами є і моя гра. Як бачите, їх насправді не так вже й багато. Ну, тобто, враховуючи, що у Steam десятки тисяч ігор, прям айтеми використовують не настільки багато. Це, можливо, і непогана ідея їх запровадити, подумав колись я, і додав у свою гру вже пізніше ці айтеми. Але через це ними можуть користуватися якісь нехороші люди. Тут можна бачити, як у предмета, який коштує 3 центи, іноді якісь сплески продажів по дорожче 14 центів, але це вже насправді пофікшені речі, тому що їх там буквально за декілька доларів, за 10 доларів продавали. Я майже не розібрався у схемі, як це саме відбувалося, але давайте все ж таки почнемо спочатку, що за гра, як так сталося, що у ній були предмети. Legend of Himari – це була моя перша мобільна гра, яку я намагався зробити. Я її робив, в принципі, під час розробки Таймомарі, моєї першої гри у Steam. І цю гру я, Legend of Himari – це типу спін-офф цієї гри. Буквально тикалка вліво-вправо, де треба бити ворогів. Вона у нас вийшла навіть ще до Таймомарі на Android Market, здається, так він називався в той момент. І, ну, типу, звісно, вона не була особливо якоюсь успішною. І я її вирішив, тоді вже закривався Greenlight, і я вирішив, що треба через Greenlight її додати у Steam і продати там, типу, за долар, хай буде. Зрештою, з цієї гри вийшла така колекція усіляких персонажів, кросовер з різними іграми, тому що я почав додавати сюди персонажів зі своїх ігор, з ігор своїх якихось знайомих друзів. Власне, я додав зі своєї гри Pokédate Акарі персонажа. Я постійно потроху додавав тут сюди якихось сторонніх персонажів. Гра вийшла ще у 2018 році у Steam. У 2021 році я вирішив чомусь оновити глобальну гру і зробити версію 2.0. Ну, люблю я свої ігри, я їх люблю дороблювати навіть через купу часу. І, власне, переробив сильну гру, там з'явився рух у грі, з'явилися персонажі різні, ще більше нових персонажів, але основна штука, яка була зроблена, це я додав айтеми. Ще у 2021 році айтеми Steam, я просто вирішив спробувати, а як це взагалі буде працювати, що з цього вийде. У Steam є система айтемів, найпростіше це без якоїсь перевірки зі сторони серверу, нічого такого, там власного сервера маю на увазі. Випадкові предмети за завданими правилами видаються у грі в певний момент, коли ви захочете. Це дуже легко ламається, дуже легко аб'юзити, як ви розумієте, як ви знаєте, сторонні розробники зробили для Steam багато різних тулзів, завдяки яких ви можете відкривати ачівки будь-які ігри, вибивати картки і, власне, вибивати навіть оці айтеми так само. Тому сильно сподіватися, що вони будуть випадати саме в потрібний вам момент, не можна, але можна робити різні ліміти, такі, що типу там не частіше одного предмету в 30 хвилин, не більше одного предмету в день чи щось таке, і це вже обійти, ну, неможливо ніяк. І, власне, через таку систему я наробив предметів. Це не просто, до речі, предмети, які, як у якісь банани, нічого не дають і ніякого сенсу не мають. Ні, це предмети, які реально з'являються на персонажі, от там вушка, можете побачити. Це реальні предмети, які з'являються на персонажах, і ці предмети мають якісь особливі фішки, особливі якісь, от тут, власне, можна побачити, інтерфейс, звісно, вже змінювався. Ну, це перки персонажів, іначе покажу я тут. Да, от перки предметів, які теж дають різні фішки у грі, трохи впливають на баланс. І все це надало особливого профіту, мабуть, трошки гру стало частіше купувати, зовсім трошки, ну вона і так недорога, тому що, типу, ну можна вибити предмет, продати його на маркеті, і хтось, мабуть, та й купе, і реально хтось та й купував. Деякі предмети були дуже рідкісними, їх там важко було вибити, і вони були, ну от, в принципі, тут є от такий, бачите, він фіолетовий, більш рідкісний, і його трошки дорожче можна продавати, от гліч він, здається, найрідкісніший, він просто все ламає у грі, і в цьому його прикол.
І типу, ну, хтось може захоче зібрати колекцію, якісь там копійку з цього зроблю, а кожен продаж на майданчику — це ж, типу, не купівля у мене цього айтему, це купівля у інших гравців. Тобто гравці між собою продають, купують предмети з ігор, а розробник від цього отримує, там, я не пам'ятаю вже точно, 15 чи 20% з транзакції йде до розробника. Тобто така система. І ти такий, ну, в принципі, чому б не спробувати. Мені було цікаво побавитися взагалі з цією системою, це ж API оцих айтемів, як це все робиться, як це все налаштовується, просто розібратися для себе. Я це зробив і прикольно працювало, не те, щоб багато ефекту дало, але хай буде. Нічого страшного. Але от у липні, на початку липня 25-го року, цього року, раптом мені почали йти листи від різних людей, які кажуть, що у них випадково купився предмет з моєї гри за багато грошей, і вони просять мене повернути гроші. Іноді це було просто прохання, іноді це було типу щось, а ну поверни мені гроші і купа лайливих слів. І більшість цих листів було російською мовою, щоб ви розуміли. Не всі були там якась іспанською мовою, і англійською просто було. Але, скажімо так, зазвичай це були мови з більш бідних країн, назвемо так, в яких, я так розумію, дуже часто люди намагаються обійти. Ну, ми знаємо, що на Росії взагалі заборонено купувати ігри за рублі і треба поповнювати рахунок якимись лівими способами. Тому саме росіяни найчастіше потраплялися в цю пастку. Це, в принципі, типу, не така проблема, да, але, ну, тим не менш, мені постійно писали, і що взагалі коїться, мені було цікаво розібратися, як так взагалі відбувається, чому саме моя гра, і як саме це виконується, чому предмети автоматично купуються з моєї гри. І що, ну, більшості людей, ну, майже всі, хто мені писав, у них навіть гри мої не було, щоб ви розуміли. Зрештою, в чому прикол? Як я розумію, люди, коли поповнюють рахунок на якихось лівих сайтах, вони, мабуть, дають якийсь зайвий дозвіл на щось. Не знаю. І в цей момент, коли вони поповнюють, частина грошей, які вони поповнили, за цю частину грошей купується предмет у якогось іншого користувача за багато грошей. Дуже дорого, так як не має продаватися предмет. Таким чином, ну, фактично, чувак, який поповнив собі рахунок у Steam, він купує предмет за купу грошей, і фактично він переводить там, не знаю, 5-10 доларів зі свого рахунку на рахунок іншого користувача. І у Steam це зроблено так, що це, ну, прям Непомітно, іноді ти реально не розумієш, що саме сталося. І люди думають, що гроші списалися на мою гру, що це вони купили у мене предмет. Але я взагалі тут ні до чого. Я не можу з цим нічого зробити. Я перечитав весь цей мануал guidelines по Steam, як ним користуватися, тому що я написав про це в підтримку Steam, і мені сказали: чувак, почитаю цей гайд, ти типу сам можеш... Ну, мені навіть нічого не пояснив, просто скинув посилання на гайд по айтемам, що, наче як натякаючи, що я маю з цим якось сам розібратися. А зараз я його відкрию. Власне, ось служба інвентаря Steam, те, що мені кинуло почитати, а точніше мені скинуло цей гайд про запобігання шахрайству в мікротранзакціях, внутрішньоігрові придбання, де сказано, що в принципі, да, іноді може це якось користуватися у шахрайських схемах, в тому плані, що буде купуватися предмет якийсь у Steam твоїй грі, який дорого коштує, щоб потім його просто продати. І це не працює в моїй схемі, тому що у мене не було, в принципі, мікротранзакцій. У мене просто айтеми випадають, ними можна користуватися, а можна їх продати. І продати не назад мені, а продати іншим користувачам. Тобто Valve, в принципі, навіть довгий час не розібралися в ситуації і не розуміли, що там їм пишуть. Вони повертали всіх людей, які писали їм, що поверніть гроші, до мене, буквально казав, он є поштова адреса розробника гри, його підтримка, звертайтеся до нього, він може вам повертати гроші. А я типу, ні, я буквально не можу. Я можу повертати гроші тільки якщо це був саме мікротранзакція всередині моєї гри, якої немає у моїй грі. Дуже довго з цим намагалися розібратися. До мене писали буквально десятки людей в день, яких отак от обманули. У них відібрали гроші через предмети з моєї гри. Я їм відписував, що типу я не можу з цим робити, пишіть Valve. А Valve писав їм, пишіть мені. І зрештою я зміг їм пояснити, що це відбувається в ком'юніті-маркеті, що це тут відбувається проблема у цьому, не у тому, що я щось продаю і можу повертати. У мене немає можливості контролювати те, що люди купують і продають на ком'юніті-маркеті. Я не можу відміняти ці транзакції. У мене немає таких повноважень від Valve. Я це дуже довго намагався пояснити. Зрештою, наче як пояснив, вони там щось сказали, що да, ми будемо розбиратися, іначе як багатьом людям, ну, або повертають гроші, або почали активно банити людей, які цим займалися, саме тим, що на їх рахунок переходили гроші. І от буквально декілька днів як тиша, ніхто мені листи не пише про це. Можливо, справді в цьому розібралися. Я писав велике повідомлення про це, пояснював листи, які до мене приходили уявно, що от бачите, хтось поповнив собі на 19 євро і йому продалася морква. Скільки коштує морква, звичайно? 3 центи. Зазвичай морква коштує 3 центи. Але, ну, тут знову ж таки, тут навіть вже немає на статистиці цього, але, ну, це було. Просто зараз вже з цим покраще стало. І люди от жаліються, що я навіть не маю гру і хочу повернути гроші. От навіть скріншот старі, більш старий, тут видно, що, типу, піратська шляпа за 62 центи продавалася, хоча вона зараз коштує 4. Ну, тобто навіть тут вже був скачок. Це навіть не цей момент, коли я постив, це трошки вже виправлялася ситуація, бо там в якийсь момент там було реально, що там по $50 предмети. І, власне, я тут розписував, що я нічого з цим не можу зробити, це не моя, ну, типу, не те, що не моя проблема, мені хотілося б вирішити цю проблему, але я не можу. Я запропонував Valve багато рішень, як це можна зробити. Наприклад, обмежити ціну максимальну, за яку можна продавати предмет, а найголовніше, я не розумію, чому у Steam є можливість купити якийсь інший предмет, окрім як найдешевший. Ну, тобто є кнопочка «Купити», і якщо ви залогінені, то після цього ви впишете ціну, за яку ви хочете купити. Чому просто не купується найдешевший предмет? Бо якщо є можливість купити Steam, будь-який предмет за будь-які гроші у Steam, то, ну, завжди будуть якісь скамери. Це завжди, ну, найпростіший спосіб перевести гроші на інший рахунок, типу, умовно, з меншою кількістю слідів за собою. Хоча, знову ж таки, зараз, здається, з тим покраще, і Valve почали з цим щось робити. Власне, якщо ви інді-розробник, то ви, можливо, ви задумувалися про те, щоб ввести собі айтеми в ком'юніті-маркети у Steam. І це, от бачите, такий неочевидна проблема, яка може виникнути з тим, що ви вирішили додати предмети собі в Steam. У вашу гру почнуть користуватися буквально якісь скамери, хакери і все таке. Неочевидна штука. Але коли я з цим столкнувся, то я уявив, а що відбувається взагалі у розробників оцього Банани і Бонга Кет. Там же, мабуть, це ж безкоштовна гра. У мене просто дешева гра. А уявіть, безкоштовна гра, у якій купа предметів, які продаються за різні гроші. І, ну, напевно, це прям у першій черзі гра, через яку всі скамять і продають за дорого предмети. Я прям впевнений в цьому. І, можливо, саме за рахунок цього розробники і добре живуть. А ще, до речі, з цього списку можна зробити цікавий висновок, що якщо ваша гра називається на першу букву алфавіту, то вона буде на першому місці тут. Ну окей, це топовий список, але з цього, ось цієї штуки починається з букв. Тобто цифри, перша буква, B, і далі, от тому Legend of Himari достатньо далеко тут у списку знаходиться. Але, да, от є якийсь топовий список ігр. Ну, до Steam, власне, предметів, який виділений окремо, мабуть, тому що там найбільші якісь продажі, а от Team Fortress ще. А потім починається от з знака оклику, з решітки, з символів буквально для того, щоб бути вище. <laughs> Ось вам ідея, але ні, насправді воно того не варте, воно не приносить багато грошей. І з цим ще й проблеми такі виникають, що я тепер задумаюсь насправді, чи захочу я колись в якусь свою ще одну гру додати ці item Steam, якщо, ну тільки якщо це буде якась справді класна ідея, і це буде потрібно грі для того, щоб бути кращою, а не для того, щоб ну просто було. Ну, я вже один раз так зробив, щоб просто було, спробував. Окей, більше не хочеться. Одразу скажу, що так, формально від цієї схеми я, типу, був в плюсі. І, ну, з кожної транзакції я отримую там 15-20% собі. Що, типу, я маю бути просто задоволений і що мені не подобається. Ну, мені не подобається те, що хтось наживається на моїй грі, і це може бути якби сприйнято, що я у цьому якось пов'язаний. Мені так не щастить останнім часом з цим. У мене зі stonks 9800 зробили якихось там десятки криптовалют з назвою і брендом. І, типу, все це якось не дуже звучить навколо мене, хоча я абсолютно з цим не пов'язаний і мені це все не подобається, але не можу з цим нічого зробити. Я сподіваюся, що епопея з предметом Legend of Himari завершена і не буде більш таких проблем. Також хочу сказати, що сама гра, мабуть, абсолютно не варта тієї уваги, яку я це відео про неї розказав, але тим не менш, дуже дешева, простенька гра, весела. Як бачите, хоч у неї не дуже багато відгуків, але тим не менш, 88% в принципі людям подобається. І у темні часи, коли у мене були погані продажі, в принципі, у всіх ігор, то я б сказав, що Legend of Himari якраз плюс-мінус тащило все це, тому що вона дешева, у ній є картки, є оці всі предмети, її просто купували заради того, щоб там пофармити картки ще до айтемів. Бо коли я вже вводив айтеми, то в мене вже не настільки погані були справи. І власне, її брали за бандлом з Team Mari, з основною грою, і тому вона плюс-мінус нормально зайшла навіть, і можна сказати, що я нею задоволений. Але, ну да, <laughs> оця ситуація з айтемами, звісно, якась дурка, і не раджу вам повторювати цей досвід. Я окремо хочу вас сповістити, що є вкладка Live. Не забувайте, що стрімів небагато, але вони були. Якщо вам недостатньо контенту по геймдеву від мене, то були ще стріми. Ви можете їх запускати на фоні, і це теж непоганий контент, як на мене, тому що це не просто якусь фігню я роблю. І вже у п'ятницю буде стрім Експрес-піар-план, де я з чатом і з піар-агенцією Палає будемо придумувати, як піарити ваші ігри, подавати заявку можна по формі у описі. І це буде не один стрім, це буде серія стрімів, тому я роблю це оголошення тут, тому що це завжди буде актуально. І просто я зрозумів, що це відео не з'явиться в вкладці відео, і ви можете його недооцінити, але я думаю, що корисним цей стрім буде дуже сильно, і багато хто зрозуміє, як краще подавати свою гру так, щоб вона зацікавила людей. Всім дякую за увагу! З вами був Ternox, і пам'ятайте, що все тільки починається.